Радий вітати вас. Мене звати Ігор Татарчук. Це програма «Вікно в Європу». Розповідь про те, що об'єднана Європа робить для зближення з Україною, як Київ діє навзаєм і чому Україна та Є С сильніші разом. Ось теми, що стали головними у цій програмі. Євросоюз має включити Україну до своєї стратегії енергетичної безпеки, вважають у Брюсселі. Цьому сприятиме і підписана угода про асоціацію. Українські харчі на європейських ринках. П'ятирічка на адаптацію стандартів. Старт твінінг проєкту Є С щодо безпеки контролю продуктів. тридцять три українських студентів отримали стипендії на освіту від Erasmus Mundus. День знань учасники зустрінуть за партами європейських вишів. Молдова ратифікувала угоду про асоціацію із Є С. Завершити цей процес до кінця липня планує Грузія. Про прагнення України якнайшвидше пройти процедуру ратифікації повідомили в адміністрації президента. Ем Зе Ес має якнайшвидше підготувати і узгодити із Євросоюзом план ратифікації. Є С зі свого боку долучається до зусиль з встановлення миру та безпеки в Україні. За ініціативи міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра, глави зовнішньополітичних відомств Франції, України та Росії домовилися про пакет заходів для відновлення перемир'я у східних областях України.
Важливим знаком для врегулювання української кризи назвав сам факт зустрічі міністрів закордонних справ України та Росії глава Ем Зе Ес Німеччини Вальтер Штайнмайєр. Переговори у Берліні за посередництва Франції та Ф Р Н були напруженими, проте сторонам вдалося домовитися про допуск українських прикордонників і спостерігачів О Б С Є на російські контрольно-пропускні пункти, а також продовжити переговори у межах тристоронньої контактної групи.
Спільна резолюція – не магічна формула, що вмить все приведе до ладу, але це перший важливий крок до примирення.
Зараз, і це дуже важливо, ми прагнемо двостороннього припинення вогню, і тому ми погодились працювати над поновленням роботи тристоронньої контактної групи.
Євросоюз зробив ставку на дипломатичні методи у врегулюванні української кризи. Щоправда, у Берліні не виключають, у разі зриву мирних консультацій та ескалації конфлікту санкції проти Росії посилять.
Що стосується санкцій проти Росії, ми вже сягнули другого рівня і не виключаємо, що підемо далі.
Поставки газу – ще один фактор ризику для стабільності у регіоні. Перекритий газовий вентиль для України і заяви про перегляд газопостачання для європейських компаній тримають у напрузі європейський енергоринок. Є С шукає стратегічних рішень для зміцнення енергетичної безпеки, вагомою частиною якої є Україна.
Existing European emergency and solidarity mechanisms should be reinforced.
Ми повинні діяти терміново, щоб гарантувати нам безпеку цієї зими. Наявні механізми дії в екстремальних ситуаціях мають працювати.
This is why the European Commission wishes to immediately launch a series of energy security stress tests, involving, of course, in the first place the gas transmission system operators.
І тому Єврокомісія хоче запустити одразу серію тестів на енергостійкість. Це насамперед стосується операторів транспортування газу для того, щоб створювати нові елементи солідарності, а також використовувати газові сховища.
The European Union must also engage with international partners to develop.
Розташування енергетичних об'єктів та національна безпека пов'язані як ніколи, констатують міжнародні експерти. Зловживанням у цій стратегічній галузі запобігає третій енергопакет, який не допускає тотальних монополій на енергоринку. Нині Єврокомісія перевіряє на відповідність правилам прозорості та безпеки проект «Газпрому» «Південний потік». За планом, газова магістраль має пролягати через Чорне море до країн Південної та Центральної Європи в обхід України.
Сегодня, то есть, как бы, скорее это противоречит энергетической безопасности Европы, потому что попытка рассекать Европу, то есть строя новые избыточные мощности, это в том числе и давать возможность России дестабилизировать определенные части этой Европы, манипулируя ценами, манипулируя возможными политическими поддержками, потому что газ может также экспортировать, как мы знаем, и сепаратистские тенденции. Да, то есть поэтому могут быть носителем не только энергии, но и финансовых потоков, которые могут, то есть, работать на, на то есть, создание, то есть, тех или иных политических течений, в том числе, то есть, в э, Восточной Европе.
Ймовірність прокладання «Південного потоку» у запланованих масштабах п'ятдесят на п'ятдесят, вважають українські експерти ринку. Визнають, якщо трубу все ж таки прокладуть, Росія може скоротити обсяги транзиту палива через вітчизняну газотранспортну систему. Однак покупці газу, європейські країни, зацікавлені в українському маршруті. Він економічно вигідний і з потужними газосховищами, яких немає на жодному іншому напрямку.
Але я впевнений, що якщо українська, український уряд продемонструє ефективність роботи, своєї роботи щодо євроінтеграції в енергетичній сфері з Європейською комісією, тоді шанси України будуть високі домогтися того, щоб українська газотранспортна система була завантажена на довгі роки і цей Південний потік не, не пішов далі.
Уряд та Верховна Рада вже готують законодавчу базу для створення спільного підприємства з модернізації та експлуатації вітчизняної газотранспортної системи. Окрім України, у ньому візьмуть участь європейські та американські інвестори. При цьому контроль за такою компанією залишатиметься за державою.
В Україні стартував новий твінінг-проєкт Є С, покликаний вдосконалити контроль безпеки харчів. Його діяльність допоможе адаптувати українські стандарти до європейських так, щоб зняти бар'єри для вітчизняних виробників на шляху до ринків Є С. Серед головних цілей проєкту – адаптація законодавчої бази. Українські урядовці кажуть, існує принаймні п'ять проєктів законів щодо регулювання безпеки харчів, але тривалий час вони припадають пилом замість бути проголосованими.
Понад півтисячі хімічних та біологічних показників можуть визначити співробітники Інституту лабораторної діагностики ветеринарно-санітарної експертизи. Зразки – увесь продуктовий набір для людини та тварини. Саме тут вирішують долю експортованих товарів. Обладнання найкраще в Україні. А кілька років тому арсенал поповнили приладами, що їх отримали в межах проєкту Є С. Є чотири нових хроматографи. Вони працюють за мінімального втручання лаборанта.
Хлорамфеникол у нас точность ноль запятая один, а Евросоюз ноль три требует, ну, чтобы не больше ноль три.
А ще лабораторія отримала акредитацію. Про це свідчить ось така таблиця на вході. Працівники стажувалися у Європі і тепер на місцях працюють над поліпшенням методичної бази.
Принцип виявлення мікроорганізмів, він в усіх країнах один і той самий. Єдине, можуть бути відмінності у розхідних матеріалах.
Інститут є єдиною діагностичною установою в Україні, що має дозвіл референт лабораторії Є С зі сказу. Уже десять років заклад тісно співпрацює з закордонними колегами. Щороку влаштовують наукові раунди, тестують зразки, а потім діляться результатами. Розбіжностей немає.
Якщо були десь там якісь одиничні випадки, а це майже в сто відсотків співпадають міжнародні наші лабораторні раунди, те, що ми направляємо із європейськими лабораторіями.
До якості роботи таких лабораторій нарікань немає, але на шляху до європейських ринків часто з'являються перепони у вигляді українських законів або їх відсутність.
Ми не можемо постачати продукцію, тому що у нас немає еквівалентності вимог законодавства.
Основні зміни, розповідають у Держветфітослужбі, напрацювали ще кілька років тому. Із завданням допомогли знову ж таки представники Є С. У межах одного з твінінг-проєктів розробили п'ять законопроєктів. Тепер слід створити єдиний компетентний орган, який відповідатиме за безпеку харчів. Віталій Башинський пояснює, так працюють не лише країни Є С, а й більшість держав світу.
До речі, останній висновок Мін'юсту по закону просто перевернув моє уяву про Україну як державу. Тому що у нас є чотири висновка позитивних, а останній на шістнадцять сторінок зауважень. Тобто я розумію, що реформа зупинилась, реформи не буде.
Усі крапки над «і» могли проставити народні депутати. Утім, під куполом з рішенням не поспішають. І немов як ті либідь, рак та щука, воза змін кожний тягне у свій бік. Від цього потерпають українські товаровиробники, розповідають експерти з питань законодавства Є С. Пільгами, що їх пропонує угода про асоціацію, вітчизняні виробники користуватися не можуть.
Якщо в нас буде перше читання, то ми будемо впевнені, що його не відкличуть з Верховної Ради. Тому що якщо законопроект вже прийнято в першому читанні, то навіть якщо в нас буде новий склад Верховної Ради, да, то законопроект лишиться там, нам не треба буде його повторно вносити.
Новий твінінг-проект Є С з удосконалення системи контролю харчів покликаний створити та запровадити сприятливий правовий клімат. Його керівник Тоні Вілл згадує, у його країні, у Великій Британії, також знайшлися супротивники реформи. Однак уряд та бізнес таки дійшов консенсусу.
Процес зміни законодавства він завжди є нелегким, адже у ньому присутні різні інтереси, але все ж таки треба підтримувати таке навантаження, просувати ідею і доводити, що вона важлива.
Package of laws is the foundation of uh, uh, the, the, the work that needs to continue. Um, the uh, uh, body, the full body of laws of the uh, European Union relating to food safety and safety of the food chain from farm to fork is a very, very uh, extensive body of laws.
Потрібно усвідомлювати, що ця система контролю безпечності харчових продуктів є складною і в Є С, тож треба починати з малого.
So these
Для українських виробників діятиме пільговий перехідний період у кілька років. Польща на впровадження вимог Є С витратила майже вісім років. За підрахунками експертів, Києву вистачить п'ять. На тепер Україна експортує курятину, мед, городину та зернові культури.
Записатися на прийом до лікаря, сплатити податок чи купити квиток до театру через інтернет незабаром зможе будь-який громадянин України, що має доступ до всесвітньої мережі. Йдеться про систему електронного врядування, яку в Україні планують запровадити протягом наступних кількох років. Головна мета проєкту – спростити доступ до адміністративних та інших послуг, а також зробити його ефективнішим і прозорішим.
Система електронного врядування успішно діє лише у кількох обласних центрах України. У Львові вже кілька років існує центр надання адміністративних послуг. Тут можна подати документи та отримати дозволи на будівництво, приватизацію землі чи оренду комунального майна. В останні місяці центр приймає щоденно близько двохсот відвідувачів та реєструє понад чотириста звернень. Причому львів'яни самі можуть перевірити на сайті, хто з посадовців і скільки часу розглядає їхні звернення.
Ну, це є для людей зручно, тому що сьогодні, напевно, кожен другий має смартфон або має комп'ютер і вдома інтернет, і він зацікавлений звертатися без, до міської ради без контакту з безпосереднім посадовцем.
Підприємець Сергій Тимченко приніс документи на погодження зовнішньої реклами. Раніше чоловікові доводилося бігати різними кабінетами та місяцями чекати на подібні дозволи. Тепер документи прийняли за кілька хвилин і вже за десять днів пообіцяли видати необхідні папери.
Офісом я користуюсь вже не перший раз. От, мені подобається, що тут можна прийти, отримати якісну консультацію і доволі швидко здати всі документи. Все робиться в одному місці, ну і я вважаю, що доволі швидко.
Задоволені роботою центру і львів'яни, які просто прийшли на консультацію.
Дуже прекрасна практика, можливо, в нашій державі все-таки щось поміняється і ми якось підемо до Європи.
Підемо кудись в хороше місце. Ми здивовані і зворушені.
Ще один проект, який реалізовується у Львові – електронне керування дорожнім рухом. У місті встановили спеціальні розумні світлофори з камерами, роботу яких координують зі спеціально обладнаного центру. Завдяки його діяльності у Львові стежать за графіками руху електротранспорту. А у разі виникнення Д Т П, несправностей або затримок інформацію передають в ДАІ, на гарячу лінію міста та ремонтним бригадам. У сусідніх Польщі, Молдові та Естонії система електронного врядування успішно діє близько п'яти років. Європейські урядовці кажуть, це не лише значно заощаджує час, а й гроші.
У партнерстві з Міністерством фінансів, Національним банком та приватними банками ми запровадили систему, за якою мешканці країни можуть сплачувати за комунальні послуги онлайн. Також популярним серед жителів Молдови є сервіс, що дає можливість сплачувати податок на нерухоме майно. Вже за два тижні після того, як з'явилася можливість сплатити цей податок онлайн, кількість користувачів цим сервісом неймовірно зросла.
Для України ж поки що головною проблемою у запровадженні електронного врядування є зміна чинного законодавства. Адже ай ті-фахівці, які можуть допомогти у розробці програмного забезпечення, вже є. Та й Європа готова поділитися своїм досвідом впровадження таких програм на практиці.
Визначилися цьогорічні переможці освітньої програми «Erasmus Mundus». Ними стали майже тридцять студентів з різних міст України, від Дніпропетровська до Львова. Стипендія покриває всі необхідні витрати на навчання та проживання. Переможці навчатимуться в найкращих університетах країн-членів Є С, у програмі профільні предмети, а також невідворотні контакти із мовою та культурою країни перебування.
Welcome to Europe! Європейські виші вже чекають на українських студентів. Майже три десятки щасливчиків. Новий навчальний рік розпочнуть за європейськими партами. Серед них і львів'янин Богдан Карпик. Про можливості навчатися у Європі хлопець дізнався у старшокурсників. А більше інформації знайшов в інтернеті. І вже наступного місяця за новими знаннями вирушає до Бельгії. Там пізнаватиме нанотехнології. Зізнається, в Україні ця галузь досі поза увагою.
Це основна причина, чому я е, хотів йти по цю, ну, власне, навчатись у європейських країнах, тому що у нас в Україні є з цим проблема, нам не вистачає достатнього сучасного обладнання для проведення, ну, фундаментальних потрібних наукових досліджень.
Свої слабкі місця знайшла і Марія Баранова. Зрозуміла це після закінчення університету, коли почала працювати у міжнародних проєктах. Ветеринар Марія за кордоном вивчатиме європейське законодавство у царині ветеринарії.
В університеті ми вже навчали, що таке ХАСП, стандарти H A C C P, <laughs> ІСО, ми всі це знаємо, але треба більше, треба поїхати і подивитися, як все це працює насправді на практиці, щоб зуміти швидше адаптувати.
Переможцями цьогорічного конкурсу стали тисяча триста студентів з континентальної Європи, з них тридцять один українець. Утім, торік ця цифра була удвічі більшою, підрахували в асоціації випускників.
Я не думаю, що це вперше англійська мова.
Але, можливо, ми не дуже знаємо, як писати, бо технологія написання заявки, складання резюме, складання мотиваційного листа – це технологія. Тобто треба знати, як правильно подати інформацію, яку ми хочемо.
Цьогоріч студентів з України готові прийняти університети Данії, Іспанії, Італії, Франції, Англії та Нідерландів. Окрім обов'язкових дисциплін, молодь паралельно вивчатиме мову та культуру країни перебування, а це щонайменше дві різні держави Є С.
The history has proven that it is one of the most successful programs because uh, it helps to build uh, social contacts and intellectual contacts and citizens contacts between our partners and the European Union.
Історія доводить, що програма Erasmus Mundus – це одна з найуспішніших освітніх програм Є С, адже вона допомагає побудувати соціальні контакти, культурні та інтелектуальні зв'язки між мешканцями Є С та України. Це надто важливо цього року, коли ми знаємо про політичні проблеми українців.
Express for the European Union its support to its to the citizens of the country and uh, to reinforce our partnership relations.
Це можливість для європейців висловити власну підтримку громадянам України, а також посилити наші партнерські стосунки.
Програма Erasmus Mundus в Україні працює вже десять років. Утім, цього року вона зазнала перетворень. Erasmus Plus, так називається оновлений варіант, об'єднав більшість освітніх європейських програм.
Студент може подаватися від організації як член якоїсь студентської асоціації, молодіжної організації. Для того, щоб, наприклад, розбудовувати політику в молодіжній сфері, студенти зможуть в будь-який період програми стати, взяти індивідуальний грант на мобільність.
Умови участі незмінні: знання англійської і міцна мотивація, викладена у відповідному листі. Суми індивідуальних грантів збільшені до двадцяти п'яти тисяч євро. Для українських студентів програма стане доступною вже наступного року.
Альтернативні джерела енергії замість дорогого природного газу. В Україні відбувся Європейський тиждень сталої енергетики. Це передусім були публічні виставки і дискусії. Водночас винахідники демонстрували енергоощадні пристрої і ділилися таємницями своїх розробок. Результат політики енергозбереження можна оцінити і позірно. Дедалі частіше на дахах українських будинків з'являються сонячні колектори. Такі ж установки працюють і на підприємствах.
Газ замість сміття. У селі Близнюки, що на Харківщині, енергію отримують із лузги. Автор ідеї Олександр Таран розповідає, кілька років тому виникла проблема з утилізацією відходів виробництва олії. Рішення підказали європейці. Над конструкцією працювали кілька років. Результат успішний. Пристрій спалює відходи і скорочує рахунки за газ.
З однієї тони відходів можна отримати шістсот-сімсот кубів газу. Тобто приблизно тонна відходів коштує триста-триста п'ятдесят доларів в перерахунку. І що краще, викинути на смітник чи перетворити в триста п'ятдесят доларів?
Заробити гроші можна і на енергії сонця, переконують українські науковці. І тут таки заявляють, що беруться за конструкцію сонячного концентратора. На місці доводять, що воду для побутових потреб точно зможуть підігріти.
У вас держится около двухсот пятидесяти.
В Україні вже використовують вітряки та сонячні колектори. Ігор Кирильчук, співробітник Інституту відновлювальної енергії, радить користуватися цими джерелами мешканцям усієї України від півдня і до півночі.
Взимку десь нагрівання води там двадцять сім градусів, двадцять п'ять. Влітку, починаючи з середини травня по середину вересня, це буде сто градусів, це буде кип'яток.
Тут таки презентований і рецепт енергонезалежності, випробуваний в Є С. Спочатку зменшення споживання, потім технології збереження і, зрештою, перехід на альтернативні джерела.
Біомаса, тобто все, що росте, все, що зелене, ці ресурси можуть замінити вісімнадцять відсотків нинішнього рівня споживання газу. Але якщо ми скоротимо рівень споживання газу, щоб ви розуміли, ми можемо скоротити його дуже серйозно, тому що от стара хрущовка, яка, яку комплексно утеплили, вона споживає менше на тридцять п'ятдесят відсотків.
Як приклад, експерти наводять острів Самсон, Данія. За десять років мешканці з імпортера енергоресурсів перетворились на експортера. Гроші заробляють на енергії вітру, сонця та відходах. Лише вітряків на острові понад два десятки.
Власне виробництво по біомасі, вони використовують сонячну теплову енергетику, фотовольтаїки, фотовольтаїку, експериментують з біодизелем. І при цьому вони почали на енергії заробляти так само, як вони заробляють на своїх коровах і ягодах. Вони експортують на велику землю надлишок електроенергії.
Невуглеводневі джерела енергії зменшують навантаження і на екосистеми, тому перехід на альтернативні джерела зближує Україну та Є С. Підписана угода про асоціацію містить близько трьох десятків директив щодо природоохоронної політики.
Нові альтернативні джерела енергії тепер активно шукають і у самому Євросоюзі. Прикладом може слугувати ініціатива, реалізована у Великій Британії, коли консорціум із вчених, бізнесу і місцевих громад розробив цілі напрямки виробництва енергії з біомаси. А разом із цим з'явилася серія розробок у суміжних галузях. Йдеться про проєкт «Бікон», підтриманий Європейським фондом регіонального розвитку та урядом країни.
В Уельсі за рахунок застосування новітніх технологій компанії та суспільство вже отримують прибуток. Впровадження інновацій тут відбувається шляхом виготовлення продуктів із зеленої маси. За словами виробників, це зелена альтернатива для використання таких ресурсів, як вугілля і нафта. Проекти розвитку біотехнологій отримують кошти від уряду країни та співфінансуються Європейським фондом регіонального розвитку. Один із таких проєктів під назвою «Бікон» залучає інвестиції до одного із найбідніших районів Уельсу, створюючи тут нові робочі місця та допомагаючи зменшити викиди шкідливих газів в атмосферу.
We're working with industry on the creation of new sustainable materials, fuels and chemicals.
Ми працюємо над створенням хімікатів, паливних ресурсів та екологічно чистих матеріалів.
So not only do we see this benefiting um, and adding value in the agricultural sector, but importantly providing the industrial sector with greener alternatives to fossil fuels.
Це не лише поліпшує екологію, а й розвиває сільськогосподарський сектор. Ми впроваджуємо новітні технології у галузі виробництва. Це зелена альтернатива горючим копалинам.
In summary, we see Beacon as helping to rebalance the Welsh economy, both in terms of environmental sustainability, but also in terms of rejuvenation of the Manufacturing sector.
Тому можна стверджувати, що Бікон допомагає збалансувати та відродити економіку Уельсу як у сфері розвитку довкілля, так і в модернізації індустріального сектору.
Бікон об'єднав зусилля вчених з провідних уельських університетів. Дослідники діляться знаннями з місцевими виробниками, організовуючи семінари, наочні демонстрації, а також ярмарки. Ці знання допоможуть малому та середньому бізнесу всього Уельсу стати більш інноваційним та конкурентноспроможним на світовому ринку. Наразі більше як сімдесят компаній залучені до цього проекту. Ініціатива охоплює різні напрямки, починаючи зі сфери тваринництва і закінчуючи виробленням косметики та лікарських препаратів. Один із найуспішніших проєктів у цьому регіоні з переробки рослини під назвою міскантус, також відому як слоняча трава. Стебла рослини використовують для виготовлення паперових та картонних виробів, адже вони містять більше целюлози та мінеральних речовин, ніж деревина. Енергетична цінність цієї рослини надзвичайно висока, тому брикети та гранули, які виготовляють з міскантуса, використовують як біопаливо.
Beacon has uh, helped us in terms of our uh, innovation and our research and development, uh, especially looking at the new biorenewable sector, um, which uh, Beacon are experts in, and, and that information, uh, applying our probes to this sector.
Бікон допоміг нам у наукових дослідженнях біовідновлювальних технологій. Експерти, які працюють у цьому проєкті, поділилися інформацією щодо застосування новітніх технологій, досліджень у цьому секторі.
Ще одною перевагою розробки таких інновацій є виготовлення екологічно чистих продуктів для здорового способу життя.
PhytoQuest Limited has been a pharmaceutical discovery company up till now, but increasingly we're moving into cosmetic and fooding divisions, and this means we will need to develop new extraction methods for large-scale production, and Beacon's been helping us with this before we invest heavily in new facilities ourselves.
PharEquest Limited – компанія-розробник лікарських засобів, але згодом ми почали виготовляти косметичні засоби та продукти харчування. Це означає, що слід розвивати масштабніше виробництво. Бікон допомагав нам раніше, але ми також вклали кошти у нове обладнання.
The main beneficiaries of this have been the cosmetic and food industry, who are looking for new bioactive materials to, for health claims, essentially.
Ми шукали нових біоматеріалів для виготовлення косметики та харчів.
Бікон започатковує нові партнерські відносини між наукою, бізнесом і суспільством. Цей проект створив у тридцять два рази більше робочих місць, кількість яких може збільшитися до кінця проекту. Така взаємодія підвищує рівень знань та конкурентноспроможність уельських вчених. Цей проект – яскравий приклад біоекономічної програми в дії. Такі інновації дадуть можливість зменшити шкідливі викиди, що впливають на зміни клімату. Проект також допоможе місцевим компаніям розвиватися та збільшувати кількість персоналу. Бікон стимулює місцеву економіку, знижує рівень забрудненості регіону та пропонує здорове життя для Уельсу.
Хатній робот на допомогу літнім людям. Проєкт, розробка якого підтримана Єврокомісією, на завершальній стадії. Тривають випробування в Іспанії, Італії та Швеції. Робот для літніх може стежити за здоров'ям літньої людини, а також за роботою побутових приладів в оселі, наприклад, праски чи газової плити. Хатні роботи адаптовані під потреби конкретного споживача і можуть швидко встановити відеозв'язок, скажімо, із лікарем для консультації або ж із рідними для спілкування.
Люди знають мене як Нону Лі, але моє справжнє ім'я – Лія Ралі. Мені дев'яносто чотири роки. Я мешкаю у Римі і пишу. Я написала дев'яносто чотири книги. Я щодня займаюся господарством. Втім, багато часу приділяю і роботі за комп'ютером. Тому що я веду блог, який оновлюю щодня. А також я беру участь у чудовому проєкті. Його мета – створення робота, що рятуватиме життя літніх людей, які живуть окремо від своїх родичів.
Se c'è una difficoltà o anche un incidente. Il progetto si chiama
Цей проєкт я називаю «Містер Робот».
Цей проект має створити інтегровану систему, яка поєднає дані про фізіологічний стан літньої людини та інформацію про поточну ситуацію в її оселі. Сенсори, якими облаштовано дім, реагують на рухи людини. Спеціальні прилади можуть виміряти тиск, проконтролювати роботу домашніх приладів та навіть подати сигнал про відчинене вікно чи двері. Фізіологічні датчики також можуть виміряти рівень кисню та цукру у крові.
Questo permette, come dire, una risposta punto
Це дає нам змогу відповідати усім потребам пацієнтів.
Del paziente stesso.
Добрий вечір, місіс Лія. Як ся маєте?
Добре.
Через те, що ви велика прихильниця комп'ютера, вам слід приділяти більше уваги своїй спині.
Так, я знаю, що ви шпигуєте за кожним моїм рухом.
Можливість для літніх людей жити окремо також залежить від їхніх когнітивних здібностей, тому постійний нагляд за їхнім щоденним життям дає нам можливість фіксувати чи не всі деталі.
В мене досі тверезий розум, і це найголовніше. Я беру участь у цьому проєкті, щоб перевірити, чи справді робот працює так, як сказано в інструкції.
Наразі ми тестуємо систему в шести будинках літніх людей, два в Італії і стільки ж в Іспанії та Швеції. Проект фінансується Євросоюзом. До роботи у ньому залучено кілька країн, дослідних центрів та компаній, а також національні системи охорони здоров'я різних країн.
Лія Раллі добре розуміє ідею цього проєкту. Наразі невелика команда забезпечує його успіх. Цю систему потрібно експортувати до всіх країн Євросоюзу, адже вона має позитивний вплив і на економіку країн, і на розвиток їхніх систем охорони здоров'я.
Deve essere reso esportabile in quelle associazioni che si occupano di medical care in generale.
Я почуваюся комфортно, тому що мої діти мешкають окремо. І це мій вибір. Цей робот живе зі мною, і мені зручно.
Più protetta.
На сьогодні це всі повідомлення випуску. Більшість медіаматеріалів програми ви знайдете на сторінці проєкту у мережі Facebook і також у вашому розпорядженні наша сторінка на сервісі YouTube. Зустрінемось за тиждень. Нехай вам щастить.